Всім привіт! Хочу поділитися своїм рецептом смачної ароматної паски. В ньому є поєднання трьох рецептів. За основу я взяла рецепт Лілії Цвіт «Класична паска». Починаємо приготування з опари. Для цього у велику миску ми наливаємо молоко літньої температури. Додаємо 3 столові ложки цукру від загальної кількості та перемішуємо. Додаємо дріжджі. Я беру венгерські. Минулого року я використовувала львівські. Їх потрібно 100 грам, якщо венгерські, тоді достатньо 50. Якщо ви використовуєте сухі дріжджі, додавайте їх після борошна. Перемішуємо до розчинення дріжджів. Тепер додаємо 8 столових ложок борошна від загальної кількості муки. І все ретельно перемішуємо. Накриваємо харчовою плівкою та залишаємо в теплі на 30 хвилин. А тим часом ми готуємо здобу. Змішую домашнє масло, трішки підтоплене. Додаю ложку смальця, теж розтопленого. І також домашню сметанку, яка додає неймовірного вершкового аромату. Обов'язково ванільку, а також цукру. Я люблю солодку паску, а ви вже дивіться за своїм смаком. Все ретельно перемішуємо. І не забудьте посолити, я додаю 1 чайну ложечку солі. Додаємо 5 жовтків, бажано теж домашніх, перемішуємо все міксером, взбиваємо до тих пір, поки не розтопиться цукор. А ось і опара наша вже готова. Ви тільки подивіться, як гарно підійшла наша опара. Це просто неймовірно. Перемішаємо для однорідності і додаємо нашу здобу. Я у відео трішки упустила цей момент. Ось ви вже бачите з'єднання опари із здобою. Додаємо борошно та куркуму та починаємо місити тісто. Змащуємо ручки олією та місимо тісто. Місити тісто треба довго, хвилин 15. Я рекомендую додавати борошно поетапно, щоб зрозуміти консистенцію тіста. Кількість борошна може змінюватись. Це залежить від якості та об'єму ваших продуктів. Звертайте саме на консистенцію тіста, коли замішуєте його.
Воно має бути досить густим, а не м'яким, і не забите борошном. Під час вимішування не забувайте додавати олію. Наше тісто вже готове. Ось подивіться, воно не липне до рук. А тепер накриваємо наше тісто харчовою плівкою і ставимо в тепле місце підходити на 1,5 години. Пройшло 1,5 години, і ви тільки подивіться, як гарно підійшло наше тісто. Воно стало повітряним. Змащуємо наші ручки олією і ще раз вимішуємо гарно тісто. Додаємо родзинки, які ми попередньо пропарили, столову ложку коньяку. Ще можна додати цедру лимона, але я не додаю. Перемішуємо та залишаємо підходити тісто в теплі ще на 1 годину. Ось наше тісто просто казкове. Воно все повітряне, в бульбашках. Змащуємо ручки знову олією і формуємо кульки для наших майбутніх пасочок. Формочки я обкладаю пергаментом для того, щоб наші пасочки були гарнесенькі, рівнесенькі і не перекотилися. Формочки наповнюємо на 1/3. Відставляємо, щоб вони підійшли, а тим часом замішуємо прісне тісто та робимо прикраси для нашої пасочки. У мене є спеціальні формочки, завдяки ним у мене виходять ось такі прекрасні тюльпанчики, хрестики та сердечка. І завжди роблю ще листочки. Ось подивіться, які заготовочки я приготувала. Поки я робила прикраси, наші пасочки збільшились у розмірі вдвічі. Настав час змастити їх жовтком. І відразу зверху ми викладаємо наші заготовочки. На змащену поверхню вони дуже легко приклеюються.
А там у нас квіточку і
А ще на завершення я завжди посипаю пасочку такими ось горошинками. Воно дуже оригінально дивиться. Ось такі гарні пасочки у нас вийшли. А тепер відправляємо у попередньо розігріту духовочку до 200 градусів. Ставимо пектися пасочки і зменшуємо температуру до 180. Випікалися наші пасочки 45 хвилин. Ну що ж, спеклися наші пасочки, вони рум'яні, ароматні. Якщо би можна було передати цей аромат. І лайфхак від моєї бабусі. Зверху пасочку ми змащуємо вершковим маслом для кращого блиску. Всім бажаю смачної паски!